Оці булочки на кемпі добре заходять діткам. Вони з'їдають їх і просять ще добавити. Печиво діти у нас їдять, вони солодкоїжки, бо ми в них забираємо телефони. За те, що вони не беруть цілий день телефон, ми даємо приз, ми даємо або печенюшку, або таку солодощі якісь. Кемпи проводили на Херсонщині, а забрали школи, які не працюють. Нам адміністрація віддавала школи, і ми там робили денні табори. Але зараз ми відібрали дітей, які самих кращих, ми конкурси проводили і вивезли їх у Чорноморську. Ми зараз проводимо кемпи біля моря. Тобто діти купаються, вони арт-терапію проходять, психологічні всякі курси, вони ходять до МЧСників, вони їм показують як першу допомогу надавати. Також вчимо їх, як сказати ні грязним дотикам, тобто проводимо з ними, да, протидію експлуатації.
Дякуємо дуже за вашу роботу, це неймовірно.
Да, вам також дякуємо за смаколики. Дуже смачно.
Будь ласка, завжди раді.
Все, я пішов, да, вже можна забирати. Да?